Вітання! Часто отримую таке запитання, як, власне, позбутися покроково, та дайте інструкцію цих тривожних станів, панічних атак. От сьогодні вам покажу конкретно, які кроки потрібно зробити. Я безпосередньо видала книгу, в якій кожен цей крок розписаний, аргументований, пояснений, зі завданнями і вправами, та ми з вами зараз пройдемося з вами так, а, скажімо, похапцем, щоб у вас було вже таке загальне уявлення. Отже, що потрібно зробити вам для того, щоб ви прийшли до того внутрішнього спокою та її емоційного комфорту? Для початку слід виявити вторинну вигоду. Що означає вторинна вигода? Це якісь бонуси, які ми починаємо отримувати завдяки цим невротичним станам. Про це я дуже багато кажу, тому на цьому не буду зараз зупинятися. Теж важливо нам розібратися, що було першопричиною, що було початком, та звідки все почалося. Інколи людина це пам'ятає, якщо це відносно недавно, та вона навіть має можливість співставити причину і наслідок, взаємозв'язок її стану і а, того, що з нею тоді відбулося. Інколи та, це доволі так непросто знайти от оцей перший, а, першу зернинку, з якого все наросло. Важливо також на початку завжди сформувати для себе певну мотивацію, що я хочу отримати, як я хочу пройти цей шлях, який кінцевий результат я хочу отримати. Бо знову ж, ми інколи фантазуємо, ну от я хочу жити щасливо, але ми живемо з вами не в утопії і нам не по п'ять років, ми розуміємо, та, що абсолютно щасливими ми можемо бути тільки доклавши максимально зусилля, а само собою воно не відбувається. Другий етап – це виявити внутрішні конфлікти. Часто це конфлікт між вибором «хочу» і «треба». Інколи це конфлікт між а, намагаюсь бути кимось, чи я є собою. Інколи це про конфлікти між моїми переживаннями, почуттями. Тобто я щось визнаю сама перед собою, а щось не визнаю, щось заперечую. Кажу, ні-ні-ні, я не можу відчувати заздрості, ні, я злість не відчуваю, я людина вихована. Тобто і таким чином ми знаходимося з вами в конфлікті. Ну і, відповідно, є сенс тоді розібратися зі своїми емоціями на цьому етапі, розібратися з почуттями, переживаннями, навчитись їх правильно виражати екологічно для себе та для інших, та таким чином не накопичуючи емоції і переживання в собі, не стискаючи їх, та, і не створюючи дуже гарний ґрунт для психосоматики. Наступний етап – це третій тиждень, як я працюю, та класично в своїй програмі. Це навчитись розпізнавати емоційне критичне мислення за допомогою роботи саме з думками, нав'язливими думками, нашими усвідомленнями, аналізом, з нашим переконанням, та, з нашими якимись шаблонами мислення. Чому? Тому що, знову ж, більшість фраз, більшість, більшість наших нав'язливих думок вони мають відношення до якогось нашого досвіду, або ж ми звідкись це черпнули, та, десь ми це почули. Наприклад, фраза «мені погано», та, вона абсолютно незмістовна, і ми в неї починаємо вірити, наче вона є суттєва. Ми ж надаємо значення цим словам. І слово «погано» можна по-різному тлумачити. Це може бути «мені погано, мене тошнить», а мені погано, мені голова крутиться, мені погано, я просто хочу піти звідси, бо мені тут некомфортно. Ну і очевидно, те, що ми таким чином самі себе запутуємо. Наступним кроком, четвертим кроком, як на мене, є сенс і логічно будувати взаємодію з людьми так, щоб вам було теж комфортно. Чому кажу теж? Бо більшість людей, контролерів, та, які зустрічаються саме з цими темами тривожні стани, панічні атаки, це люди, які намагаються всім вгодити, намагаються бути привітними, намагаються одягнути десять масок на обличчя та, і створити певну ілюзію довкола себе. І от, власне, через те, що відсутні навики будувати кордони з іншими людьми, відсутність навику фокусуватися на своїх потребах і їх реалізовувати, от людина внутрішньо починає до, доходити до якогось етапу, коли вона або емоційно вигорає, і вона вже нічого не хоче, або ж е, вона дуже багато енергії витрачає на те, щоб приховати справжнє, та, істинне. Наступний крок, п'ятий тиждень, та, я це так позначаю, а ми працюємо зазвичай з сумнівами, навіть коли людина вже накопичила достатньо досвіду, знань, розуміння щодо своїх емоційних станів, вже навіть бачить та, результатом, що їй вдається досягти, як себе стабілізувати, як покращити своє самопочуття, але з'являється такий паразит у вигляді сумнівів, який каже, а може це тимчасово, а може це ненадовго, а може все повернеться. І от, власне, на жаль, більшість людей, навіть якщо вони отримують дуже класні результати, вони туди скочуються, та, в оці сумніви і переживання з приводу, а як буде в майбутньому далі. Я думаю, ви себе теж пізнаєте, та, якщо ви хоч інколи, наприклад, там, справлялися з собою, все одно цей паразит та, в голові він сидить як, як такий черв'як, і він вас підгризає. От, власне, є сенс навчитися ам, аналізувати свій минулий досвід, отримувати з нього а, користь для себе, вчитися зупинятися на тут і тепер, проживати життя, вчитися його відреаговувати тут і тепер, щоб не накопичувати різні емоції, переживання, та, і не, не сприяти психосоматиці. Ну і, відповідно, щоб ваш фокус мислення, він був більш оптимістичний, позитивний. Це, це все можна навчитися насправді, аби було бажання. Шостий, сьомий тиждень я зазвичай його орієнтую на те, щоб накопичити максимум досвіду, закріпити цей досвід, сформувати нові стратегії поведінки, бо є якась ваша автоматична поведінка, ваш стандарт, та, і є сенс дійти до нових стандартів, до нових ваших варіантів поведінки, коли ви можете самі з собою справлятись, допомагати собі, вирішувати ситуацію набагато швидше і легше. Ну і, очевидно, завдяки цьому досягати у цього душевного умиротворення. І як не дивно, але саме сьомий крок, як на мене, дуже логічно його віддати ам, аналізу, усвідомленню свого духовного життя. Так, вам не почулося, саме духовного життя. Чому? Тому що моє глибоке переконання, ми живемо на трьох рівнях, та? Духовний, тілесний і розумовий. І, відповідно, якщо на духовному рівні, умовно кажучи, коли ми живемо не своїм життям, живемо не так, як би ми очікували або хотіли, а живемо і відчуваємо, що наше життя не наповнене сенсом, змістом, ми починаємо внутрішньо вигорати. А це в вигляді відбувається у вигляді нав'язливих думок, це у вигляді якогось фізичного недомагання, коли відчуття, що немає сил, відчуття втрати енергії. І це вже відображається та на цьому нижньому рівні, на рівні тілесному. І от зазвичай люди приходять уже працювати з собою, щось змінювати тільки тоді, коли їхнє тіло вже сигналізує, що так бути не може. І тільки тоді людина приходить до усвідомлення, що пора щось змінювати. І, очевидно, так, коли ви подивитеся на ці кроки, які я для вас промалювала, ви будете бачити те, що на кожному з цих етапів ми фактично, а, скажімо, укріплюємо, створюємо, формуємо досвід, який ми мали би з дитинства з вами накопичити для того, щоб жити тим життям, яке нам приносить задоволення. А усі деталі, питання, можливо, у вас є якісь коментарі, ви залишаєте під цим відео. А якщо вам стала цікава ця конкретна програма, ви можете мені написати особисто та і отримати книгою та цю всю програму, або ж в форматі індивідуальної роботи зі мною. Усім гарного, душевного, спокійного, приємного вечора.